Президент Польщі Кароль Навроцький нещодавно анонсував законодавчу ініціативу, яка передбачає прирівняння так званого бандерівського символу до символів нацизму та радянського комунізму. Чи відомо вам взагалі щось про цю ініціативу?
Поки що це просто слова, а законопроєкт треба побачити для того, щоб його аналізувати. Поки що його, принаймні, не оприлюднено. Ніяких бандерівських символів не було. Була українська повстанська армія, цих людей по-різному називали, і вони себе часто називали бандерівцями, частина з них, але якогось окремого символу в тих, хто себе так називав, не було. Були символи української повстанської армії. Про що йдеться? Очевидно, що коли ми повертаємося до нашої історії, то ми маємо усвідомлювати, що в тій братовбивчій війні справді загинули десятки тисяч поляків від рук українців і десятки тисяч українців від рук поляків. Все це відбувалося, всі вони були громадянами Польщі, і відбувалося це на території, окупованій німцями. Таким чином, відповідальність за це повністю лежить на е, німецькій окупаційній тодішній владі, е, і до цього на польській владі, яка довела до такої ситуації. Е, України, як я вже говорив, тоді просто не існувало. А зараз польська влада має зробити все, щоб е, не принижувати українську меншину, а українці там це не діаспора, це люди, які живуть і продовжують жити на своїх землях, або були виселені з своїх земель, які все одно знаходяться на території Польщі. Вони і їхні батьки дуже часто є громадянами Польщі від народження, і їхні права, очевидно, мають бути захищені. За цим має слідкувати Європейський Союз.